Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. А зараз до слова запросили юриста, адвоката, старшого партнера адвокатського об'єднання «Кравець і партнери» Ростислава Юрійовича Кравця. І будемо говорити про тему, яка надзвичайно ділить знову українське суспільство. Ламаються списи, ведуться чвари у соціальних мережах про ухилянтів і про втікачів, втікачів народних обранців і високих чиновників. Ростиславе Юрійовичу, якщо ви нас чуєте, бачите, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Звичайно, як юрист, як правник, як адвокат, я дуже вас попрошу прокоментувати ситуацію, в якої до мене моє персональне питання, чому мій син, якому майже 19 років, не може спокійно виїхати за межі української держави. Звичайно, я знаю, що прийнято законодавче обмеження, а раптом народні депутати або блогери-мільйонники, інфлюенсери з Інстаграму легко обходять систему шлях, виїжджають за кордон, а потім ще й хизуються тим, що вони перебувають уже за межами української держави, при тому, що вони всі призовного віку.
Ну, насправді я хочу вам сказати, що перше треба зрозуміти, жодної законодавчої заборони виїзду за кордон на сьогоднішній день не існує. От просто її не існує. Те, що ми бачимо вже другий рік, третій рік, це все перевищення повноважень Державної прикордонної служби, за що я дуже сподіваюся, що рано чи пізно понесуть відповідальність. Наразі виїзд за кордон відбувається виключно в такому ручному режимі. Навигадували купу змін до постанови Кабінету міністрів, яка регулює в'їзд і виїзд громадян України. Однак ви там також не знайдете слова «заборонено». Ви не знайдете закони, де буде заборонено. В Конституції є прямо в статті 33 зазначено, що можуть бути обмежені, однак це обмеження виключно встановлюється законом. На сьогоднішній день закону нема. Навіть от 18 травня цей славнозвісний закон, який принципово змінив питання там відстрочок, мобілізації, там перевірки документів і так далі, і так далі, і так далі, також на етапі проєкту мав відповідний розділ стосовно порядку виїзду за кордон. Його також викинули і не прийняли. Це, мабуть, вже п'ята спроба з початку війни це врегулювати. До речі, хочу сказати, коли я там шукав один з нормативних актів, я вирішив пошукати з початку 22-го року певний нормативний акт до початку війни. І знайшов декілька дуже цікавих постанов, що ще в той час депутати вносили декілька законопроєктів щодо заборони виїзду за кордон, там, ну, в першу чергу, державним службовцям і народним депутатам. Однак вони також не прийняті. Тому на сьогоднішній день як ваш син, так і будь-який інший чоловік, не дивлячись на його вік, мають за законом право виїжджати. Інше питання, що їх не випускають. На підставі чого не випускають? Просто на підставі усної вказівки Мабуть, керівництво військово-політичного керівництва нашої країни. Їх не випускають і наразі зловживають правами. На жаль, якщо спочатку ми вигравали такі справи в судах, зараз суди починають відмовляти, при цьому, якщо читаєш відмову, нічого по суті не написано. І це дуже сумно дивитись на от таких суддів, які замість того, щоб захищати права людини, виконувати закони, виконувати Конституцію України, виконувати присягу, насправді виконують просто чиїсь забаганки. При цьому самі судді у нас заброньовані, самі судді теоретично мають право виїхати, якщо вони отримують дозвіл, і це також приниження для суддів. Однак вони чомусь це приниження через себе пропускають і дозволяють себе принижувати.
Ростиславе Юрійовичу, чи є зараз певний механізм, практика, а яким чином українець, чоловік або жінка, депутатка місцевої ради може пересікти кордон Української держави, наприклад, там, з Республікою Польща?
Ну, що стосується, да, сьогоднішнього цього ситуації, яка створена штучно і як воно, так мовити, в ручному режимі регулюється, ніби для того, щоб особам, які уповноважені на виконання функцій держави, в тому числі, там, от, як я говорив, суддям, от, як ви зазначили, депутатам місцевих рад, їм потрібен відповідний дозвіл від своєї місцевої ради, відрядження, щоб воно було пов'язано саме з захистом України, там, з здійсненням якихось заходів для цього. І тоді теоретично Державна прикордонна служба може випустити, а може і не випустити. При цьому в усіх випадках, будь ви державним службовцем, чи просто громадянином України, чи особою там з подвійним громадянством, у вас одна та сама відмова. Не надано всіх документів. Що це за всі документи? Може, це хабар, може, це гроші якісь, може, це якась там писулька, вибачте, я там от Івана Іванича. Може це. Ну, на жаль, на сьогоднішній день відмова у всіх одна, як під копірку, не надано всіх документів. Я маю на увазі це в тому випадку, коли не існує там судової заборони виїзду за кордон. Все. На цьому можна ставити крапку. Все на розсуд, на настрій, на там розташування якихось зірок, сузір'я, луни, сонця, погоди, температури повітря конкретного прикордонника, який перевіряє ваші документи.
Ростиславе Юрійовичу, прокоментуйте ще одні заяви вже тих втікачів, ну або, скажімо, українських громадян, які пересікли кордон, коли вони на публіку, на загал розповідають, яким чином вони це зробили, і говорять, що вони дали хабар. Чи мають за фактом визнання злочину, вчиненого цією особою, наші правоохоронні органи починати слідство, розбиратися і знайти, кому ж цей хабар було дано прикордоннику чи іншим чиновникам. Бо український народ, українське суспільство вимагає справедливості і вставлення до подібних откровень, скажімо так.
Ну, насправді, давайте будемо відвертими. Українське суспільство не вимагає справедливості з цього приводу, тому що всім це вже набридло. Що стосується розслідування цих справ, хабарів, тут найголовніша ситуація – не вийти на самих себе. Тому ці справи публічно не розслідуються, публічно нікого не притягають до відповідальності. В більшості випадків особи, які перетинали кордон ніби незаконно, ну, маю на увазі за підробленими документами, якимись довідками, що вони зняті з військового обліку, чи щось таке інше, там, інвалідністю, підробленими документами, просто несуть відповідальність за підробку документів. І все, ніяких ув'язнень немає. Що стосується інших осіб, які там купують, от, так мовити, цю систему шлях, там, чи якимось чином домовляються з прикордонниками, ну тут ситуація трохи інша, тут головне не вийти на самих себе. Тому ситуація саме таким чином і виглядає. Українське суспільство це не цікавить і не цікавиться, і правоохоронні органи не працюють, держава закриває очі на те, що наразі відбувається повна вакханалія з правами людини і законодавством в Україні і недотриманням його. Ну, ми от очікуємо найближчим часом, я дуже сподіваюся, що восени, цієї восени отримується, вже буде два рішення Європейського суду з прав людини, вони вже на комунікації знаходяться, я так підозрюю, десь жовтень місяць, може і вересень, будуть рішення, що стосуються саме незаконного виїзду за кордон. От заборони виїзду за кордон. Дві справи є в Європейському суді по правам людини. Подивимось, чи Європейський суд по правам людини дійсна та інституція, яка захищає права людини, чи це просто як Євробачення, такий політичний орган, який куди вітер дує, туди вони, як говорять, конвенція – це живий організм. І оцей живий організм дав метастази, і ЄСПЛ ці метастази продовжує повторювати. Ну, будемо чекати, дуже сподіваюсь, що в принципі, це стоїть вся репутація Європейського суду з прав людини на цих двох справах, я вважаю, як для українців. Тому що якщо Європейський суд з прав людини прийме відповідне рішення і вашим, і нашим, і що теоретично щось можливо, хоча це законом не передбачено, ну, то, в принципі, не варто розраховувати на цю інституцію, як на інституцію, яка щось захищає. Вона виконує, можна буде зробити тоді висновок, що це виключно політичне завдання і політична інституція, яка своїм рішенням узаконює певні якісь рішення урядів для того, щоб, не дай Бог, українці не поїхали до Європи і не загинули замість того на Донецькому напрямку без зброї, яку нам так по краплі надають оці наші так звані партнери. І я вважаю, що тут, знаєте, не треба плутати партнерів і союзників. Це різні речі. Партнери – це партнери. Вони вираховують свою економічну вигоду і що хочуть, то і роблять. Союзники – це дійсно ті, які стоять пліч-опліч і боронять разом з своїми побратимами їх територію. Союзників на сьогоднішній день, те, що я бачу, у нас немає. У нас є партнери.
Дякую за коментар. З нами на зв'язку був юрист, адвокат, старший партнер адвокатського об'єднання "Кравець і партнери" Ростислав Юрійович Кравець. Говорили ми про ситуацію з утікачами, народними обранцями, з ухилянтами, з забороною на перетин кордону українським громадянам. Ну і, власне, всіх наших глядачів прошу прокоментувати це відео, поділитися ним в соцмережах, обов'язково підписатися на канал Інтервізор, поставити лайк і обов'язково, обов'язково побачимося з вами на хвилі Інтервізор ще.